Внаслідок ракетного удару по приватному будинку в ніч на двадцять дев'яте вересня у Дніпрі загинуло четверо людей, двоє діток, їхня мама та бабуся. З усіх дивом вцілів лише пес на ім'я Крим. Як розказав міський голова Дніпра Борис Філатов у телеграмі, пес сидів на руїнах, вив і чекав на господарів. Як зазначається, родина мешкала на проспекті Поля у Дніпрі. Проте від початку війни жінка Наталія вирішила перевести своїх дітей у приватний сектор Дніпра до бабусі. Саме туди в ніч проти двадцять дев'ятого вересня прилетіла російська ракета. Рятувальники в Дніпрі, які виїхали на місце прильоту, побачили травмованого собаку. Пес відмовлявся навіть зрушитися з місця, тому рятувальники викликали зооконтроль, які зафіксували в пса контузію і серцеву недостатність. Також на місце трагедії приїхав чоловік загиблої жінки та батько дітей, який зараз служить у З С У. Він в одну мить залишився без домівки і без сім'ї, як і старий пес Крим.